Доброго ранку, діти! Сьогодні на заняття вас чекає цікава пригода, на якій ви познайомитеся з геометричними фігурами. Приємного вам перегляду!
Привіт, малята! Я зірочка Мі. Я щойно прилетіла на землю. Тут так цікаво! Мені хочеться дізнатись про все на світі. Ходімо зі мною, нас чекають неймовірні пригоди. Скільки цікавого ми вже з вами дізнались про фігури. Коло, квадрат, трикутник, овал, прямокутник, ромб. Не терпиться дізнатись, хто ж буде далі. Друзі, я вже бачу. Привіт, зірочко! Я серце. Давай знайомитись. Привіт, серце, а я Мі. Ти такої незвичайної форми, не схожа на інші фігури. Так, я й справді не зовсім геометрична фігура, як квадрат чи коло. Але мене всі впізнають, особливо там, де говорять про любов, добро та турботу. Зрозуміло. А покажеш нам з малятами, де ти зустрічаєшся в житті? Так, дивимось на екран. Наприклад, на прикрасах часто зустрічаються сердечки. У формі серця дарують кульки на свята. А ще брелки-сердечки. Справжній хіт. І справді, думаю, ми вже з малятами зможемо впізнати серце. Давайте перевіримо. Зараз на екрані з'являться предмети чи смаколики. Спробуйте знайти ті, що мають форму серця. Але будьте уважні, одна й та сама річ може бути зовсім різної форми. Для зручності ми їх пронумеруємо. Отже, 1, 2, 3. Друзі, підказуйте, це все печиво, але де тут серце? Так, чую, під номером 3. Молодці! А печиво під номером 1 схоже на коло, а під номером 2 на мене, зірочку. Саме так. Бачиш, форма зірки буває не тільки на небі, а й на землі. У цієї зірочки 5 променів, та зірки бувають різні. Може бути 4, 6, навіть більше. А ось у нас повітряні кульки. Якої вони форми? Малята впізнали? Так, сердечко та зірочка, як ми з тобою.
Ви справжні розумнички. Дякую, серце. Нам було дуже приємно з тобою познайомитись. І мені, Мі. До нових зустрічей. Па-па! Як добре, що на моєму шляху зустрічаються друзі фігури. З кожною зустріччю ми дізнаємося все більше нового. Хочу швидше дізнатися, хто ж буде наступна. Та он же вона вже поспішає. Ого, яка цікава фігура! З різними сторонами. Привітик, а ти хто? Вітаю, зірочко, я трапеція. Можу бути навіть отака. Як цікаво! А поясниш свої особливості? До речі, я Мі. Рада знайомству. Зараз все на екрані покажу. У мене 4 сторони, і тільки дві з них паралельні, а мої кути різні, деякі гострі, а деякі тупі. Саме це робить мене незвичною серед інших чотирикутників. В мене є питання, а що таке паралельні сторони? Це сторони, які йдуть поруч та ніколи не зустрічаються. Вони можуть розміщуватись ще отак і так. Дуже добре, що ти запитуєш. Малята, якщо щось не зрозуміло, треба обов'язково ставити питання. Розкажи, а де навколо нас можна зустріти трапецію? Дах будинку може мати форму трапеції. Кошики бувають трапецієподібні. А ще відерця, якими граються малята в піску, теж схожі на мене. Дійсно, я зустрічала такі форми, але не знала, що то трапеція. Тепер зможеш мене знайти серед інших предметів? А ти краще перевір. Ми з друзями це любимо. Гаразд, дивіться уважно. Ось екран телевізора, лампа з абажуром, кришка для посуду. Малята, допомагайте. Де тут трапеція? Що? Абажур лампи? Так, він справді схожий на трапецію. А давайте згадаємо інші фігури. Телевізор схожий на прямокутник, а кришка на... Підкажіть, на що? Правильно, на коло. Ви чудово впоралися. Дякую, трапеція, за таку цікаву зустріч. І мені було дуже приємно з вами. До нових зустрічей. Бувай!
Кого ж ми ще сьогодні зустрінемо? Малята я вже бачу. Там вдалечині сидить незнайома фігура. І, здається, вона сумна. Ходімо розпитаємо. Салют! Ти чому сумуєш? Я зірочка Мі, а як тебе звати? Привіт, я шестикутник. А сумний я, бо десь подівся мій друг, а мені без нього якось нудно. То ми з малятами тебе розвеселимо і друга твого знайдемо. Тільки розкажи нам, що ти за фігура? Залюбки, ще й на екрані покажу. У мене є 6 однакових сторін і 6 кутів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо придивитись, то сніжинки можуть бути схожими на мене. А ще стільники у вулику. Малята бачили стільники? Там бджілки живуть та складають туди мед. Отже, щоб знайти шестикутник, нам потрібно нарахувати 6 кутів. Перевіриш нас на прикладах. Увага на екран! Вазон для квітів, гайка, намет. Друзі, починаємо пошук. Вазон? Ні, там 6 кутів не знайдеш. Скоріше це трапеція. А гайка? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Справжній шестикутник. Супер! І залишився намет. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 кутів. Намет схожий на мого друга, п'ятикутника. Здається, я чую його сміх. Так, це я. Почув, що мене згадують. Усім привіт! Привіт-привіт! То ти п'ятикутник. Ви такі схожі. А ще ми добрі друзі. П'ятикутнику, розкажи за себе зірочці та малятам. У мене 5 сторін. 1, 2, 3, 4, 5 та 5 кутів. Ось і вся відмінність. Зірочко, тобі сподобалось знайомитись з фігурами? Дуже! Ви такі різні, у кожної свої особливості та характер. Тож повторюйте нас разом з малятами і знаходьте навколо себе. А заходьте в гості ще. Дякую, любі фігури. До наступної зустрічі. До побачення!
Друзі, ми познайомились з багатьма чудовими фігурами. Кожна з них має свої форми, риси і навіть маленькі таємниці. Тепер ми знаємо їх усіх. Малята, пам'ятайте, кожен із вас, так само як і фігури, має свої таланти та особливості. Саме це робить вас унікальними і неповторними. Тож будемо й далі навчатись новому. Та це вже в наступній зустрічі. До нових пригод!
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре, до побачення!